З першого липня франківці отримують нові платіжки від Івано-Франківськводоекотехпрому. В них буде плата за небаланс, різниця між показниками внутрішньобудинкового лічильника та суми показників квартирних приладів. За словами гендиректора комунального підприємства Івано-Франківськводоекотехпром Віталія Савенка, на різницю впливатиме клас лічильників, крадіжки води, протікання внутрішньобудинкових мереж та квартирний лічильник старого зразка.
Для правильності зведення небалансу необхідно, щоб споживачі вчасно подавали показники приладів обліку, також вчасно у відповідний період повіряли прилади обліку, не використовували позаоблікове споживання води. Ну і одне останнє з побажань – проводили оплату за надану послугу.
Закон про комерційний облік теплової енергії та водопостачання діє із першого травня. Однак оновлені платіжки франківці отримують за червень. За словами начальника управління обліку та реалізації послуг підприємства Олександра Перестюка, суми для споживачів будуть різні.
Якщо у будинку усі квартири оснащені приладами обліку, то ця різниця буде лягати пропорційно до того відсотку небалансу між усіма мешканцями цього будинку відповідно до кількості спожитої води за місяць по їхньому квартирному лічильнику. Хто спожив десять кубів, то буде більше на рахунок, хто спожив три куби, то буде менше. Якщо у будинку хоча б одна квартира не має квартирного лічильника, то все цей небаланс, все це лягає на ту квартиру.
Франківка Ольга Сумнікова живе у приватному будинку. У неї маленька дитина, тож води на місяць витрачає багато. Каже, в середньому платить за послуги водоканалу до двохсот п'ятдесяти гривень. Вважає, що перед введенням нового платежу потрібно чітко встановити обов'язки сторін.
Можна ж одразу не ремонтувати, а чекати, поки багато води витече, та потім стягати кошти. Ну, тоді треба робити так, що є обов'язковий термін на ремонт. І якщо це не було відремонтовано, то ніякі кошти не потрібно сплачувати.
Людмила живе у багатоквартирному будинку на Незалежності. До нового платежу ставиться негативно. Каже, її пенсії не вистачає на життя.
Такий час, я вважаю, просто не то, що безглуздо, а це просто кощунство. Я не знаю, як сказати на українській мові. Абонентську плату про- це саме, е, ну, проковтнули, як то кажуть. двадцять п'ять гривень – це теж не копійка. Це два кубометри води лишніх. І каналізація – це чотири кубометри. От порахуйте, що це таке.
За словами гендиректора комунального підприємства «Івано-Франківськ водоекотехпром» Віталія Савенка, станом на сьогодні борги населення перед підприємством становлять п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.